З Різдвом Христовим, добрі люди! Хай вам завжди добре буде. Хай кожного часу і кожної днини Господь вам поможе, в біді не загине. Хай Різдво до вас тим завітає, чого серце забажає. Хай несе у кожну хату щастя і радості багато. Хай смачна кутя вам вдасться, хай в сім'ї панує щастя, щоб весела коляда мир та спокій принесла. Тож будьте здорові, на добро багаті. Нехай нова радість звучить в кожній хаті. Христос ся рождає!
Славімо Христа!
Славімо Ісуса Христа, синьоокого русого, на многая благая літа. Велика подяка нашим воїнам, фронтовикам, славним захисникам України, всім тим, що як змогли, їм помогли.
З Прикарпаття вас вітаю, щастя, радості бажаю, з Різдвом Христом, з Новим роком, щиро від мережі капеланів УГВР ЗСУ та наших християн УГКЦ ПЦУ.
Вифлеєму
йде новина, засіяла там зоря, породила Бога Сина, там пречиста Марія, породила Бога Сина, там пречиста Марія. Ангел там з неба з'явився у поля до пастухів, наказав іти вклонитись Богу дитятку у хлів. Наказав іти вклонитись Богу дитятку у хлів. На той хлів зоря сіяла променями Вифлеєм, вся природа там співала перед всесвіту царем.
Вся природа там співала перед Ісусом царем.
Трьом царям з країн далеких та зоря вказала шлях, і один з них з України в тому хліві тоді вкляк, і один з них з України в тому хліві тоді вкляк. Він промовив до Марії: Богородице Ці слова. Маю тя й Боже дитятко, забирай, сховать від зла.
Маю тя й Боже дитятко,
забирай, сховать від зла. Маю вести вас в Карпати, там колись був Божий рай, там найбільш побожні люди, там найбільш священний край, там найбільш побожні люди, там найбільш священний край. Бог поміг тоді в Єгипет тайно вивести Христа, а потім до України прийшла жить сім'я свята. А потім до України прийшла жить сім'я свята. Жили вони у Карпатах тайно понад 10 літ. Тут Ісус, як українець, ріс до сонця, наче квіт. Тут Ісус, як українець, ріс до сонця, наче квіт. Як в Ізраїлі цар Ірод здох, мов гадина в норі, тоді Марія, Ісуса Йосип сіли в човен на Дністрі. Тоді Марія, Ісус і Йосип сіли в човен на Дністрі. Прощались галичани із святою родиною і просили повертатись в Україну знов і знов. І просили повертатись в Україну знов і знов. Наш Ісусик в Назареті свято чемно тоді жив, а потім Іван Хреститель в Йордані його хрестив, а потім Іван Хреститель в Йордані його хрестив, а потім у Ізраїлі наш Ісус правду учив, помагав він людям Божим, 3 роки чуда творив.
Помагав він людям Божим,
3 роки чуда творив.
За добро наш Бог розп'ятий, вмер героєм на хресті.
Хоч жидами він був клятий, та воскрес у третім дні.
Ворогами він був клятий, та воскрес у третім дні.
40 днів Ісус воскреслий творив дива й чудеса, а потім на Боже сонце він вознісся в небеса, а потім на Боже сонце він вознісся в небеса. Та по світу йде новина, що наш Бог скоро прийде, і найперше Україна Богом спасена буде. І найбільше Україна Богом спасена буде. У Карпатах Україні є прекрасні колядки, що воскреснуть сонця скоро, з Богом наші козаки.
Що воскреснуть Христом Богом наші славні козаки.
Буде світом ти новина, що Бог творить чудеса, що воскресла Україна, міцна, вільна і свята, що воскресла Україна, міцна, вільна і свята. Верне Бог наших героїв, верне друзів козаків, Україна переможе всіх проклятих ворогів. Україна переможе всіх Христових ворогів.
Тож борімося й поборемо, молімося й вимолимо. Гарних вам свят! Дивіться щодня нові серії YouTube, Facebook відео «Поклик Христа і УПА».
Нова радість стала, яка не бувала, звізда ясна Над вертепом на весь світ засіяла. Звізда ясна над вертепом на весь світ засіяла.